У Львові відновили дитячий садок. Він був зруйнований окупантами у серпні минулого року. У подвір'я прилетіла ракета. Ударною хвилею повибивало вікна та двері. Поки ремонтували приміщення, діти відвідували інші освітні заклади. Тепер повернулися до рідного дитячого садочку. Граються улюбленими іграшками та ласують смачним печивом у новій їдальні. Коштом благодійників у садочку замінили вікна та двері. До кінця 2023 року тут здійснили підготовчі роботи, а вже цьогоріч відновлювальні. На ремонт з міського бюджету виділили понад 12 мільйонів гривень. У садочку вже запрацювали усі шість груп, тож його можуть відвідувати 140 дітей, як це було раніше. Наразі триває ремонт ігрового майданчика. У мерії пояснюють, роботи ускладнювались погодними умовами, а також тим, що на місці вирви постійно просідав ґрунт.
Ми знаходимося в приміщенні групи, яка найбільше постраждала внаслідок ракетного удару. Тут найбільше було видно тріщини в перекритті, були зруйновані всі вікна, перегородки між групою і спальною кімнатою, знищені частково меблі, двері, туалетні кімнати. Сьогодні всі внутрішні ремонтні роботи є завершені. Ми сьогодні змогли прийняти усіх дітей, які тимчасово відвідували сусідні заклади.
Ракета фактично влучила в 15 метрах від самої будівлі, де були вибиті фактично всі вікна, усі двері. Дуже сильно постраждала покрівля, але найскладніше було те, що було постраждало перекриття, яке фактично проявило себе теж вже пізніше. І ми цього не знали. І коли почали власне обстежувати будівлю, ми побачили, що воно просідає, і тому потрібно було повністю робити весь проект.